Доброго дня, вітаю. Е, Тема моєї доповіді «Дві Наталки Полтавки на сцені Державної української музичної комедії тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років як міжтеатральні проекти до п'ятдесятиріччя професійного українського театру» виникла внаслідок одного театрознавчого розслідування, яке мені випало зробити цього літа через необхідність з'ясувати обставини учасників та статус постановки вистави «Наталка Полтавка» в жовтні тридцять першого року на сцені колишнього театру цирку Муссурі, а на той час уже Державного українського театру музичної комедії. Інформацію про те, що така вистава була, маємо з кількох джерел. Зокрема, у репертуарі Харківського театру музичної комедії, укладеному театрознавицею, провідною співробітницею музично-театральної бібліотеки в Харкові Валентиною Петровою і виданому театром у дві тисячі дев'ятому році окремою книжкою, на шостій сторінці знаходимо інформацію про Наталку Полтавку, нібито здійснено головрежем Державного, Державного українського театру музичної комедії Януарієм Бортником як репертуарну виставу театру в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. При цьому в каталогу вистав автором тексту зазначається природно Котляревський, а диригентом зазначається Олексій Рябов, який дійсно працював на той час в театрі. А от автора музики, так само як художника, балетмейстера, хормейстера, Петрова не встановлює. Ймовірно, джерелом інформації для укладачки репертуарного списку Харківського театру оперети стала не преса, у якій, як стане зрозуміло далі, такої інформації про постановку «Думк» відшукати було просто неможливо, а згадка про постановку Наталки Полтавки у книзі Юрія Станішевського «Барви української оперети». У цій праці, характеризуючи вистави «Думк» тридцять першого року, в яких українська класика піддалася радикальному осучасненню, Юрій Станішевський нарікає на те, що, цитую, «інші принципи відкидалися, традиційні прийоми засуджувалися, спроби утвердити на харківській сцені реалістично-побутові постановки національної класики аж ніяк не підтримувалися». Так, зокрема, всього один-два рази було показано традиційні вечорниці Павла Ніщинського та вечір українського народного танцю, старанно підготовлені артистами, хором, балетом і оркестром театру під керівництвом відомого хормейстера і хореографа Верховинця, носія кращих традицій театру Миколи Садовського. Далі у Станішевського читаємо те, що стосується безпосередньо вистави «Наталка Полтавка». Така ж доля чекала й на поспіхом поставлену Лисенкову Наталку Полтавку, хоч у ній прекрасно грали такі відомі актори, як Мар'ян Крушельницький Микола, Доміан Козачківський, Виборний, Гнат Рафальський, Возний і Павло Павлусенко, Петро. Е, У пошуках інформації, а, звернемо увагу на таку деталь, е, що м, Станішевський подає інформацію про втілення Наталки Полтавки саме в лисенковому варіанті. Е, У пошуках інформації про цю виставу я звернулася до фондів Музею театрального, музичного і кіномистецтва України в Києві, в яких мені пощастило відшукати постановочні фото згаданих е, Станішевським акторів у ролях та їх спільне з режисером Януарієм Бортником фото після показу вистави «Наталка Полтавка». Ну, тут уже сумніви всі відпали стосовно того, щоб е, <coughs> це могло бути неправдою. Дійсно, якщо є фотографія, вона засвідчує, що така вистава в репертуарі е, театру музичної комедії дійсно була. Дата фотографії не зазначена, проте виконавці ролей підписані і є позначка, що фото зроблені на бенефісі Гната Рафальського. Завдяки спільному фото вдалося також встановити виконавець обох жіночих ролей, обійдених увагою Станішевським – Наталку Віру Новінську, Терпелиху Ганну Борисоглібську. Програми вистави ані в театрі, ані в музеї відшукати не вдалося. На превеликий жаль, влітку тисяча дев'ятсот тридцять першого року в ер ес ер закрилися два театральні видання, які інформували про події, друкували репертуар, а саме «Мистецька трибуна» і «Радянський театр». Проте лишалися харківські на той час столичні газети. У підшивках видань, е, таких газет, як «Робітнича газета» і «Пролетарій», за другу половину тридцять першого, тридцять третього і в тридцять третього, до тридцять третього років вдалося відшукати лише кілька згадок про покази Наталки на сцені, яка належала в цей час Державній українській музичній комедії. Перша група газетних нотатків містить інформацію у робітничій газеті. Спочатку анонси: театр імені Шевченка, двадцять дев'яте жовтня, третє-четверте листопада тридцять першого року, урочисті вистави з нагоди п'ятдесятиріччя нового українського театру. Котляревський, Наталка Полтавка. Квитки продаються в касах театру імені Шевченка і в театральному тресті. Подробиці в афішах. В газеті від першого листопада тридцять першого року пощастило відшукати рецензію на виставу за підписом Микола Бриль. Ем, чи то автором статті дійсно був не фахівець, чи то під цим навмисно простецьким псевдонімом приховав своє ім'я хтось з журналістів або мистецького середовища, наразі встановити не вдалося. Пошук, ем, е, е, цієї особи в інтернеті, інформації про неї, е, підтвердив, е, дає нам припущення, що Бриль був літератором. На сайті «Чтиво», де викладено прозовий твір Миколи Бриля «Берег чорних криниць», читаємо таку примітку. Про автора Миколу Бриля відомостей знайти не вдалося, крім того, що в журнальному варіанті була надрукована його повість «Проста лінія», е, це «Червоний шлях», тридцять другий рік. Тобто ми бачимо, що він активний, м, як літератор саме в цей період. В тридцять першому пише рецензію на виставу «Наталка Полтавка», е, в тридцять другому друкує, м, свою повість.
Стаття Бриля про харківську Наталку Полтавку на сцені театру Шевченка жовтня-листопада тридцять першого року називається «Характерно оціночна музейна вистава». Загалом з його журналістського репортажу з місця подій скласти уявлення можна радше про сприйняття вистави частиною публіки, молодими робітниками, м, які дуже активно там обговорюють, е, під час, е, а, антракту, м, ту тему, що виборний куркуль, чи він не куркуль, чи як його а, атрибутувати з точки зору сучасного такого, е, соціалістичного, е, погляду. Е, І ним самим, власне, самим автором оцінка цієї вистави. Цей документ є безсумнівно цікавим, хоча і невичерпним з точки зору театральної соціології. Цитую. «Кілька тисяч глядачів, що сповнили і переповнили двадцять дев'ятого жовтня театр Шевченка». І далі. «Кількатисячна ювілейна аудиторія прийшла в театр як в музей і побачила справді музейну, пристойно відтворену, усіма с-, е, сторонами колишню, напівзабуту, далеку змістом і наївно оформленням виставу». Е, Коли ми говоримо про кількатисячну аудиторію, то я мушу прокоментувати, е, що, ем, колишній театр «Цирк Муссурі», надалі театр імені Шевченка, е, був найбільшою, ем, театральною будівлею, е, на той час, точно в Харкові, а деякі джерела зазначають, що в Україні. А після своєї реконструкції в тринадцятому році глядна зала налічувала е, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят місць. І тут у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося проголошення Української Соціалістичної Республіки. Ем, тому саме цей театр було обрано відділом мистецтв для постановки датської вистави «Наталка Полтавка». На жаль, елементарних фактів рецензія Бриля містить обмаль. Так не зазначає він ані постановочної групи Наталки Полтавки, ані виконавців ролей. При пильному аналізі статті можна, звісно, відчути, е, стиль постановки у такій, наприклад, деталізації сценографії. Цитую. «І завіса знову розсунулася, і знову затремтіла під подихом по-, протягу в залі полотняне село з річенькою і криниченькою, з хатинками-млиночками, з вишневими садочками. Знову глянули з-за плоту, м, під хатиною картонні соняшники». Е, Кінець цитати. Так само можна почерпнути з цієї статті крихту інформації про окремі аспекти виконавського стилю е, у виставі. Глядачі посміхалися клоунаді Миколи і п'яного Виборного, а також зовсім неконкретну вказівку, е, власне, от на кількість, е, місць в глядацькій залі, скільки ж глядачів переглянуло цю виставу тільки двадцять дев'ятого жовтня. Е, А далі вистава була показана ще, м, третього, м, і четвертого листопада, і, можливо, навіть не по одному разу, М, тому що газета подає інформацію, що йдуть, е, щодня у- урочисті покази. А, м, Саму нагоду, з якою виставу було ініційовано і декілька разів показано кількатисячній залі, автор коментує наступним чином. Це було двадцять дев'ятого жовтня, це було у п'ятдесяті роковини цієї знаменної події, що почала новий етап в розвитку українського театру. п'ятдесят років тому український театр, що був досі тільки приватною, незаконною розвагою, що животів в нечисленних гуртках аматорів, вперше вийшов на кін загальноприступного театру, вперше добився від царських губернаторів дозволу на сяке таке існування. Нижче автор прямо називає цю дату святкуванням п'ятдесятиріччя професійного українського театру. Оскільки сучасна театрознавча наука не веде відлік нового українського театру від осені вісімдесят першого року, мушу прокоментувати, про яку ж саме знаменну подію згадує Микола Бриль. Фактично ця дата є антиісторичною, осінь тридцять першого року. Адже у сучасному театрознавстві, завдяки в першу чергу обґрунтуванню академіка Ростислава Пилипчука, датою відліку професійного українського театру вважається перше втілення Наталки Полтавки у Полтавському вільному театрі в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Цитую Ростислава Пилипчука: «Поява на сцені Полтавського вільного театру в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році двох малоросійських опер «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник» мала епохальне значення. Головне значення цих п'єс у тому, що вони відкрили історію українського національного професіонального театру». Е, існує також інша шанована дата, яка зовсім близька до тієї дати, яку е, святкували в радянській Україні в тридцять першому році. Це дата першої постановки Наталки Полтавки в Єлисаветграді в жовтні вісімдесят другого року, першої, першої постановки, якою відкрилася фактично трупа Марка Кропивницького. І цю дату, осінь, жовтень вісімдесят другого року, ми можемо вважати датою заснування режисерського театру в Україні. Щодо жовтня вісімдесят першого року, то саме в той час Григорій Ашкаренко і Марко Кропивницький, який працював в його трупі актором, дістали ситуативний дозвіл уряду на виставлення вистав малоросійської тематики, в ознаменуванні чого була зіграна Наталка Полтавка, у якій сам Кропивницький представляв Виборного. Не фаховий, театрознавчий, а профанний відгук на виставу Миколи Бриля став одним з документів дискусії у пресі межі тридцятих років про те, якою ж мусить бути вистава за українською класикою. Двома роками раніше вихованець Курбаса, театрознавець Йона Шевченка писав про осучаснення української класики сучасними драматургами і режисерами, Цитую: «Ці всі роботи ввібрали в себе певні основи старого театру, це ясно кожному, але національна стихія б'є з них ключем. Вони так глибоко перетравили старе, так органічно спаяли його з ідейними вимогами сучасності та досяг... з досягненнями нового театру, що так само ніхто не скаже, що це побутовий чи зроблено під побутовий театр. І це єдино правильний е, творчий шлях для створення театру, що має відображати сучасний побут. Жадних реставрацій, сентиментально-пасеїстичних замилувань, критичний одбір придатних для сучасності елементів старого театру, раціональне використання їх для будови спектаклю, що кричить про сьогоднішній день, про нашу боротьбу, спектаклю, що прагне в майбутнє». Кінець цитати Йони Шевченка. Після перегляду «Наталки Полтавки» тридцять першого року Микола Бриль робив протилежний висновок. Дуже добре, що поставили вони її саме так, як вона йшла колись, а не послухалися начебто лівих порад про потребу усучаснити п'єсу. Таке відчуття, що Бриль просто полемізує з книгою Йони Шевченка, виданою два роки тому. Читаючи про виставу «Наталка Полтавка» в жовтні-листопаді тридцять першого року, я не сумнівалася, що йшлося про постановку Януарія Бортника, хоча мою увагу одразу привернув той факт, що в анонсах відгуку на виставу немає згадки про державну музкомедію. Натомість є прив'язка вистави до приміщення е, колишнього театру Шевченка, в якому вже два роки працювала українська музкомедія. Інформація про покази вистав у театрі музкомедії розташовані, е, розташована в одному виданні з анонсами показів Наталки Полтавки в театрі Шевченка. І направду державна музкомедія на чолі з Бортником в цей час інтенсивно працює над випуском одразу двох прем'єр, що теж підказує, що ну не могли б вони в цей час ще робити і таку урядового значення ювілейну виставу «Наталка Полтавка». А з сімнадцятого по двадцять перше жовтня Бортник випускає виставу за Бернардом Шоу «Людина і зброя», а з двадцять четвертого по двадцять дев'яте жовтня виходить прем'єра театру «Князь Кріпак». А ще поміж ними двадцять третього числа встигли зіграти виставу «Запорожець за Дунаєм» за осучасненим лібретто Остапа Вишні, яка вже на той час в репертуарі була декілька місяців. Тож розв'язанням парадоксу про те, чия вистава це була, чи це була вистава ДУМК, і це помилка в газеті про те, що е, це вистава театру імені Шевченка, бо ніякого театру Шевченка на той час в Харкові просто вже не існує, існує тільки е, приміщення, в якому раніше розташовувався театр імені Шевченка. А, розв'язання цього парадоксу прийшло разом з відшуканою в газеті інформацією в рубриці «Культурно-мистецька хроніка».
Це дуже коротка нотатка така, тому я зацитую повністю. п'ятдесятиріччя українського театру. двадцять дев'ятого жовтня цього року відзначили п'ятдесятиріччя українського театру. В столичному театрі імені Шевченка була урочиста вистава, ставили відомий твір Котляревського «Наталка Полтавка», опера на три дії. У виставі взяли участь кращі артистичні сили столиці, народна артистка Літвіненко-Вольгемут, Боярська, Кіпаренко-Даманський, Бучма, заслужений артист Паторжинський та артист театру опери і балету Хоцький. Постава опери заслуженого артиста У С Р Каргальського. Диригує заслужений артист Вериківський. Про інші постановки Наталки Полтавки на сцені Харківського театру імені Шевченка, тобто приміщення, в якому працював ДУМК, до тридцять третього року в пресі інформація відсутня. Таким чином, як це не прикро, довелося розпрощатися з ілюзією про те, що виставою до п'ятдесятиріччя професійного українського театру була постановка Бортника в ДУМК. Разом з тим, в нас є фото з цієї вистави, є нехай не підтверджені фактично, проте опубліковане видавництвом «Музична Україна» твердження Станішевського, що вистава така і саме з таким складом, який ми бачимо на фото, в репертуарі Державної української музичної комедії була. То що ж за інформацію про виставу тридцять третього року ми відшукали в газеті? Лаконічні, майже ідентичні за змістом повідомлення в обох на той час харківських газетах про те, що двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Державному театрі музичної комедії, знов в дужках подається його подвійне громадянство, що це є театр імені Шевченка, святкуватиме сорокап'ятирічний ювілей артистичної діяльності Гнат Гнатович Рафальський. На щастя, газета подала план ювілейного вечора, відкривала бенефіс «Третя дія з Наталки Полтавки». Далі гралися «Вечорниці», далі перша дія оперети Сіднія Джонса «Гейша», поновлені постановки Бучми актором Івановим, і на додаток другу дію з вистави «Шоколадний вояка» в постановці Януарія Бортника. У щоденному репертуарі ДУМК, вміщеному в газетах, окремого виконання Наталки Полтавки в цьому театрі відшукати не вдалося. Що нам відомо про взаємини Бортника як мистецького керівника ДУМК з твором Котляревського «Лисенка»? У доберезільській біографії актора і режисера Януарія Бортника а, були чинники, які сприяли його зверненню до втілення Наталки Полтавки у традиційних сценічних формах. По-перше, театр його дитинства, Товариство Руської бесіди під керівництвом Йосипа Стадника не цурався етнографічно надніпрянського музично-драматичного репертуару. По-друге, працюючи у театрі «Тернопільські театральні вечори», Януарій Бортник, ймовірно, на практиці, на практиці зіштовхнувся з акторськими завданнями у репертуарі Котляревського, адже Наталка Полтавка в цьому театрі йшла. Разом з тим, у журналі «Мистецька трибуна» знаходимо анонс планів мистецького керівника ДУМК на сезон тисяча дев'ятсот тридцятий — тридцять першого років.
Шість з дев'яти позицій репертуару дійсно були втілені Бортником або запрошеними режисерами. Це такі вистави, як «Самозваний принц», «Гейша», «Дружня горка», «Метіс», «Запорожець за Дунаєм», «Циганський барон». Останні три вистави в переробці. Серед невтілених творів, які зазначає Бортник в своїй програмі фактично на цей сезон, Гаврилея, Боккаччо і Наталка Полтавка. Так само з позначкою в переробці. Оце для нас є таким засадничо важливим. Тобто Бортник, прийшовши художнім керівником театру, прагнув поставити Наталку Полтавку, обов'язково осучаснивши її. Проте відбулася вистава в іншому плані. Ми бачимо, що ювілей Гната Рафальського, це актор, який перед театром музичної комедії працював в трупі Кропивницького, тобто це така українська реалістично-побутова школа, пов'язана з драматургією театру Корифеїв. І саме в його бенефіс, ставлячи Наталку Полтавку, фактично на шістдесятип'ятирічного актора, який, треба зазначити, після, в цьому році піде з життя, то Бортник робить все ж таки абсолютно класичну виставу, теж можна сказати таку реконструкцію старовинного українського театру, як і та вистава Каргальського, на яку ми маємо відгук Миколи Бриля. Найголовніший висновок, якого ми доходимо, посилаючись на щоденний репертуар в пресі, Наталки Полтавки як окремої вистави серед вистав театру немає. Хіба, можливо, були покази цієї вистави десь на селі, в колгоспі. Я можу собі уявити це, тому що щоденний репертуар фіксує тільки те, що показували в місті. А театр, ясна річ, вів велику роботу в області. І плюс якісь гастролі, але це ми не відслідковуємо, бо це не наша преса. Як повноцінну виставу під час Другої світової війни Наталку Полтавку театр музичної комедії «Харківський граф». Це була вже інша вистава, яка не мала нічого спільного з виставою Бортника з двох причин. По-перше, в неї був новий режисер, це Ісаак Радомиський, а по-друге, ми фактично бачимо, що не було вже акторів, які брали участь в цій першій виставі, здійсненій Бортником в тридцять третьому році. Їх просто не було на той час в трупі. Тобто Дем'ян Козачківський вже переходить на той час на сцену драматичного театру, він у виставі Бортника грав Виборного.
Микола у виставі Бортника це був Мар'ян Крушельницький, який саме в тридцять третьому році, коли він зіграв в бенефісі Рафальського Миколу, через декілька місяців його життя повністю змінилося, тому що Лесь Курбас був усунений від керівництва театром, і Мар'ян Крушельницький змушений був прийняти пропозицію, від якої не відмовляються, очолити Харківський театр Березіль, який невдовзі було перейменовано у театр імені Шевченка. Ну, Павло Павлусенко був солістом Харківського театру музичної комедії. А, а от що стосується жіночого складу цієї вистави, який нам допомогла уточнити саме фотографія, Віра Новінська, яка грала Наталку в центрі, ми можемо її бачити, вона з тридцять четвертого року, коли столиця з Харкова пересунулася до Києва, вона перейшла на сцену Київського театру музичної комедії. А що стосується Ганни Борисоглібської, дружини Рафальського і відомої української характерної акторки, вона була актрисою Київського театру імені Франка, і, ну, якби з театром музичної комедії фактично її пов'язав тільки оцей епізод, коли вона в бенефіс свого чоловіка зіграла роль Терпелихи. Тож, в ході нашого розслідування було встановлено, що натомість одній виставі «Наталка Полтавка» Януарія Бортника у тридцять першому — тридцять третьому роках на сцені Державного українського театру музичної комедії було показано дві постановки за цією п'єсою. Це вистава Сергія Каргальського і вистава Януарія Бортника. Їх споріднював також змішаний склад ансамблю, частково оперно-оперетковий, частково драматичний. Одночасно з тим, нами уточнено, що вистава «Вечорниці», як і вистава «Наталка Полтавка», були втілені у ДУМК не в тридцять першому році, як подає Петрова, а двома роками пізніше. Ну і, власне, виставу Бортника ми навіть не можемо сказати, чи вона була втілена, відрепетирована як повноцінна вистава на три дії, чи вона робилася як фрагмент вистави «Наталка Полтавка» саме для цього бенефісу. Дякую за увагу.